Друзі, SQ5. Це у нас така Audi на 3-літровому бензиновому моторі. Це у нас V6 на повному приводі. У нас є камера заднього огляду, передні та задні парктроніки. Ось такий гарний вихлоп. Далі у нас вже кришка багажника відчиняється з кнопки. Далі у нас безключовий на всіх дверях. Далі, будь ласка, у нас на задніх дверях вже доступні шторочки. Далі, салон у нас поєднання чорного та коричневого кольору. Виглядає дуже стильно. Також зверніть увагу, авто у нас на панорамі. Так, будь ласка, далі, що ми маємо? Це у нас пам'ять сидінь водія, повний пакет електростеклорегулювань. Далі регулювання світла. Ось таке мультикермо. Ось така у нас гарна приборочка. Далі у нас екран мультимедіа, клімат. Ось така автоматична коробка перемикання передач. І просто, я вам кажу, божественний салон, дуже приємний на дотик і дуже гарне поєднання кольору. Виглядає дуже стильно. Тож, будь ласка, якщо вас зацікавило дане авто, приїжджайте до нас на Кільцева дорога 1, автосалон «AUTOFOCUS». Це авто вже вас чекає.